Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні виступив із гучною ініціативою, запропонував організувати всесвітнє перемир'я на час зимових Олімпійських ігор, які пройдуть у Мілані та Кортіна де Ампеццо у лютому 2026 року. Згідно з його заявою, Рим хоче винести цю пропозицію на рівень ООН і домогтися глобальної підтримки олімпійського миру із 6 до 22 лютого 2026 року. Проте, попри благородну ідею, запитань більше, ніж відповідей. Насамперед, чи можлива така пауза на фронті в Україні? Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Андріє, рада вас вітати в ефірі «Апостроф».
Дякую, вітаю вас.
От існує така ініціатива припинити вогонь на час Олімпійських ігор. Це не нова практика. Та чи підтримуватиме Кремль таку ініціативу про всесвітнє перемир'я на період Олімпійських ігор 26-го року і, можливо, якісь умови висуне щодо цієї пропозиції?
Цікава пропозиція, дуже хороша, я тільки за, але він хоче висунути пропозицію про накладення повного ембарго на Росію, щоб Росія припинила вогонь. Не перемир'я, а вогонь Росія припинила. Тому що не ми стріляємо, ми стріляємо у відповідь, ми захищаємося. Може, пропозиція буде, щоб агресор перестав нападати на жертву? Ну, чи, можливо, буде пропозиція про те, щоб виділити Україні побільше озброєння, більше фінансів, підтримки, обмеження Російської Федерації. Тому що Італія перша розказувала про те, що давайте не будемо скасовувати візи росіянам, тому що ми з цього заробляємо дуже непогані кошти. І росіянці їздять по Італії, по Риму, дивляться на історичні місця. Деякі взагалі росіянці там олігархічного типу ручкаються з папою і так далі, тому подібне. Ну, бачите, в кожного свої пропозиції, розумієте, люди живуть в своїх ілюзіях. От, хай буде, ну, запропонували, молодець, йому медальку може відіслати з України.
Ну тут, ви розумієте, навіть, можливо, він і не живе в ілюзіях, а раз робить такі пропозиції, то він чітко розуміє, що нічого такого радикального відбуватися вже не буде, і до цього часу Путіна не зупинять. Тобто, ну це ж і про дії, чи бездіяльність Євросоюзу, зокрема, і його кроків. Можливо, і так. Тобто це просто свідчення того, що вони абсолютно ясно розуміють, війна триватиме, ну і хоча б, можливо, її якось там зупинити на час Олімпійських ігор. Тим не менше, ми чекаємо важливого рішення від Трампа. Він заявив, що вже майже надання томагавки Україні він вирішив. Але ще хоче дізнатися, як ми їх будемо використовувати. Що означає така його заява? Що він хоче дізнатися? Чи ми будемо бити, чи не будемо по Спаській вежі?
Ну, як мінімум, ми будемо запускати їх по Росії. Я думаю, цього достатньо вже.
Ну це ж зрозуміло, для чого ми їх і просимо.
Куди саме? Ну, так, і чим більше вона принесе шкоди, чим більше вб'є росіянців, тим краще. Ну, дивіться, по великому рахунку, ну, дивіться, наші спецслужби взаємодіють, розвідувальні дані передаються. Ми прекрасно розуміємо, куди, що, точніше, він прекрасно розуміє, куди вони будуть летіти і куди вони будуть потрапляти. Тому це все маячня, те, що він розказує про те, що <clears throat> він подивиться, куди вони будуть летіти, куди воно потрапить, це все, ну, це все смішно. Тобто ми фактично, давайте ми будемо задавати удари. Тим більше, ну, ми ж не, якби ми хотіли бити по Кремлю, ми давним-давно вже би вдарили по Кремлю і неодноразово, і я впевнений, 100% ми б потрапили по Кремлю. От, ми цього не робимо. От, на відміну від, до речі, від росіянців, які б'ють по Кабінету міністрів і так далі, і не тільки, і не вперше, до речі. А я розумію, що є певна домовленість, і в тому числі з нашими партнерами, щоб, бо це буде 100% ескалація, і не дай Бог, щось там потрапить, і це все покажуть на весь світ, і гіпотетично тоді Путін може використати ядерне озброєння. Тому, я так розумію, що ми цього поки що не використовуємо. Звичайно, це все, скоріш за все, буде застосовуватися проти енергетичної інфраструктури рашистів. От, вони ж нам вибивають зараз газову інфраструктуру. На жаль, дуже-дуже вдало вибивають, як ми бачимо, от, як ви проводили тільки що інтерв'ю, і, в принципі, з газом питання, м'яко кажучи, питання зараз виникають. І треба закуповувати третину газу для України зараз. Чому не було підготовлено до цього, що за один удар можна було знищити таку кількість? Це вже питання до нашої влади. Але в будь-якому випадку зараз треба буде, як мінімум, давати радикальну відповідь, щоб, ну, якщо вони хочуть, щоб ми тут сиділи в холоді, ну, вибачте мене, ви також будете сидіти в холоді, і в тому числі Москва. От. Ну, для цього, звичайно, потрібно ракет. Дуже багато ракет. І тому тут питання навіть не в самих томагавках, тому що це досить таки непогане озброєння, я б сказав, одне з найкращих, але в їх кількості, скільки вони готові нам їх надати. Тому що буквально сьогодні була, читав новину про те, що американці будуть оновлювати свої томагавки, 837 штук, оновлювати там і там встановлювати якусь ну, оновлену систему там наведення. І тобто, я так розумію, що в них на балансі стоїть там 837 штук чи що. Тобто вони кажуть, бо вони будуть всі томагавки оновлювати. Там була така стаття, якщо я правильно зрозумів. Тобто кількість їх дуже-дуже обмежена.
Якщо передадуть нам 3, то це ситуація особливо не змінить.
Американці взагалі плачуть, що в них нема. А плюс, давайте не забувати, у нас вже ж є своє озброєння. Ну, бачите, нам ж показують, принаймні показують поки що. Економіст, правда, каже, що ми вже б'ємо ними. Там фламінго, я маю на увазі.
Плюс показали вон товстий Нептун, це в лапках товстий, от, і нібито кудись він летить. І нібито гіпотетично навіть може долітати до Москви. Ну, тобто, дивіться, по ТТХ, тактико-технічним характеристикам, Фламінго вдвічі кращий, ніж Томагавк.
Дякую, пане Андрію.
І в 4 рази дешевше.
Пане Андрію, ну, тему нашого озброєння ми обов'язково з вами обговоримо, але в наступній нашій студії з вами, але, на жаль, вже добігає час нашої ефірний.
Тому
Тож я дуже дякую вам за традиційно цікаву розмову. Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був з нами.
дякую вам.
Дякую вам ще раз.